тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Берестечко. Найбільша і найтрагічніша битва Хмельниччини. Після Зборівського миру Річ Посполита знову йде у наступ. Король Ян Другий Казимир збирає до двохсот тисяч війська. Богдан Хмельницький чекає союзника – кримського хана Іслама Третього Герая. Татари приходять із тридцяти до сорока тисячами кінноти, і двадцять восьмого червня починається битва. Але під час бою хан раптово залишає поле, не бажаючи повного розгрому Речі Посполитої. Хмельницький змушений поїхати навздогін татарам, намагаючись повернути союзників або хоча б не допустити їхнього переходу до ворога. Козацьке військо залишається без гетьмана. Поляки користуються моментом, оточують табір і посилюють артилерійський обстріл. десятого липня командування перебирає Іван Богун. Він організовує нічний відступ через болота Пляшевої. Під час переправи – хаос, зламані мости, втрати. Польські джерела говорять про тридцять тисяч загиблих, але археологія це спростовує. Головне, вже за два місяці козацька армія знову стоїть під Білою Церквою. Берестечко – це не поразка духу, це урок ціни ненадійного союзу.